В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Люблячи Святе Письмо і читаючи або слухаючи його, ми, дорогі во Христі брати і сестри, можемо зауважити, що наш Бог дуже милосердний до свого творіння. І навіть якщо людина грішить, Він все рівно не залишає її своїй опіки, а допомагає їй. Але найбільше милосердя Боже, яке ми можемо пригадати, це те, що Він посилає свого єдинородного Сина на землю, щоби кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. І ми наближаємося до цієї великої події, до приходу у тілі, у світ Христа Спасителя, і незадовго будемо святкувати Його преславне Різдво. У сьогоднішню неділю, яка має особливу назву, вона називається Неділя перед Різдвом або святих Отців, Свята Мати Церква звикла нам нагадувати родовід Ісуса Христа. І знаєте, християни зазвичай, коли доходять до цього місця, а це перша сторінка Нового Завіту, так починає своє Євангеліє євангелист Матфей, то ми там знаходимо великий перелік імен. І зазвичай християни, вони мимохідь перечитують ці імена, бо це наша біда, в нас ніяких асоціацій не виникає, коли ми їх читаємо, і скорше прочитати і далі вже до тих подій, які нам більш зрозумілими. Але це є велика помилка християн, бо навіть сьогодні апостол Павло в апостольському читанні говорить до нас, каже, що мені не вистачить часу говорити про Самсона, Варака, Гедеона і інших праведників, і перераховує їх, і говорить це з однією метою. Він має надію, що коли людина чує ці імена, то з підсвідомості у людини виринає життя цієї людини, і вона згадує її подвиг, бо оці святі люди, яких ми сьогодні згадували, то вони крок за кроком зближали прихід на землю Спасителя. Сьогодні церква відзначає пам'ять святих отців. Хто це такі? Ми говорили минулої неділі про святих праотців, сьогодні говоримо про святих отців. Це всі ті старозавітні праведники, які мали відношення до родоводу Ісуса Христа і були Його прародичами. Тобто по своїй людській природі Господь наш Ісус Христос мав свій родовід. І ось євангелист Матфей, який писав своє благовістя до євреїв, до своїх соплеменників, то він так і починає. Починає з того, щоб довести юдеям, що Ісус Христос, син Марії з Назарету, є обіцяним Месія, щоб євреї повірили, що це є істинний Месія, що іншого їм не потрібно чекати. Тому він так докладно перераховує і доводить оцей родовід і до Давида, і до Авраама, бо Ісус Христос, Месія, мав бути сином Авраама і нащадком Давида. І якщо би Матфей не довів це по родоводу, то юдеї не повірили, що Ісус з Назарету є обіцяний Месія Христос. Тому нам, дорогі во Христі, брати і сестри, коли ми перечитуємо цей перелік імен, потрібно найперше знати Святе Письмо, і у нас будуть певні асоціації виникати, коли ми чуємо ті чи інші імена. Напевно, що і мені часу не вистачить, щоб кожне ім'я, зокрема, розказувати і переказувати життя тої чи іншої святої людини, яка, повторюся, наближала прихід Сина Божого у світ. Але про декількох ми сьогодні все ж таки згадаємо, бо цікавим родовід є Ісуса Христа. Сам євангелист Матфей поділяє його на 4 періоди: від створення світу до Авраама, від Авраама до Давида, від Давида до Вавилонського поневолення і від Вавилонського поневолення до Ісуса Христа, до Його народження. Усіх поколінь, як він каже, є 42. І ділить їх на 14 таких щаблів. І ось ми там знаходимо різного роду імена. Що нетипово і що звертає нашу увагу найперше, це те, що серед тих багатьох імен чоловіків ми чуємо імена і жінок. Це було нетиповим для Святого Письма взагалі, коли там жіночі імена вводилися, але якщо вони вже там є, то це про щось та і свідчить. І згадується мені, що минулого разу я розповідав вам про одну із жінку із того переліку, про Фамару. Напевно, ви не згадаєте вже її життя, а можливо, повернетеся додому і схочете прочитати про цю жінку, яка є в родоводі Ісуса Христа. Але я би хотів сьогодні звернути на іншу, бо ми згадуємо там і царя Давида, псалмопівця, і знаємо, що він був праведним перед Богом. Але ось навіть ота жінка, яку згадують, навіть її ім'я не називається, а каже євангелист Матфей, жінка Урії. Бо ми згадуємо Фамару, Рахав, Руф і жінку Урії, та як каже євангелист Матфей. Називається вона Вірсавія. І вона має відношення безпосередньо до родоводу Ісуса Христа, бо це і до царя Давида. Цар Давид, повторюся, був праведним перед Богом, але все ж таки він упадав у свої гріхи. І у цьому родоводі ми знайдемо теж чимало не тільки праведних людей, а й грішників. Чому так відбувається?
А це підтверджує слова самого Христа, який, прийшовши у світ, каже, що я не прийшов праведних спасти, а грішників. Тобто, як сам він каже, не здорові потребують лікаря, але хворі. І Господь заради таких грішників приходить. І як каже святитель Церкви Христової Іоанн Златоуст, це в родоводі Ісуса Христа не тільки не має замовчуватися, а навпаки сповіщатися, щоб показати і нам, сучасним людям, що для Божого промислу немає негідних людей. І ось про одну таку жінку ми сьогодні поговоримо. Я постараюся вам розповісти цю історію, яка має відношення до царя Давида. Одного разу, коли цар Давид прогулювався своїм маєтком, а знаєте, що там будинки не такі, як у нас, вони такі, вони там по тих дахах своїх плоских ходили, він побачив свого височини свого маєтку, свого будинку, побачив одну жінку дуже красиву, яка тоді приймала ванну. Він дуже загорівся, його похіть запалилася, і він захотів з нею зустрітися і наказав своїм слугам привести оцю красиву жінку до нього, і він з нею згрішив, тілесно згрішив. У неї був чоловік, Урія саме, який був у війську. І коли тоді ізраїльтяни воювали з синами Амона, то Давид наказує воєначальнику своєму, щоб він Урію, тобто чоловіка цієї Вірсавії, поклав у передні ряди війська і послав його у найважчий бій. З якою метою? Для того, щоб той там помер. Тобто на руках царя Давида була кров, тому і він недостойний був побудувати Богові храм, а вже в подальшому його син Соломон побудував Божий храм в Єрусалимі. І тому, дорогі во Христі, брати і сестри, ми навіть згадуємо ці такі віхи, історії і життя непросте і царя Давида. Звичайно, після цього тілесного їхнього буття разом завагітніла Вірсавія, але оскільки Давид згрішив, це не подобалося Богові, і те дитя помирає. І, звичайно, дуже добре, коли людина чинить гріх і визнає гріх і кається перед Богом. Не так, знаєте, що вчинила гріх і каже, ну, життя таке, ну, що я можу зробити, і собі далі пливе по течії. Не таким був цар Давид. Він зрозумів, що він оступився, що він прогнівив Бога. І коли ми називаємо його псалмопівцем, оті більшість псалмів належить і саме його перу. Який найвідоміший псалом з псалтаря? 50-й. А хто його написав? Давид написав. А з причини якої написав? Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї. Саме через оцей гріх з Вірсавією, через оце таке любодіяння з його сторони, він мав владу, будучи царем, і він згрішив. І він, знаєте, не змирився з цим гріхом, а просить у Бога прощення. І дуже багато християн знають оцей псалом на пам'ять. І це дуже корисно, коли ми грішимо, згадувати ці слова уступлення царя Давида, як він плаче. Пишеться про те, що він 7 днів і ночей плакав, і накладав на себе піст, і просив Бога. І він тоді написав цей псалом. І, звичайно, Господь простив йому, бо Господь милосердний до того, хто кається. І він потішив потім і Давида, і його вже, коли Давид узяв собі Вірсавію за дружину, у них народилося знову дитя. І хто би це був? Це був саме Соломон. І ось по тому ми говоримо про, ми згадували сьогодні, Давид породив Соломона, у нього були і інші діти, але ми їх не згадуємо. Тобто у родоводі Ісуса Христа є і праведники, і грішники. Чому це не замовчує Матфей? Дуже часто, дорогі во Христі брати і сестри, юдеї хвалилися своїм родоводом. Вони казали, ми нащадки Давида, або ми знаємо Мойсея, тебе не знаємо. Вони дуже часто йому докоряли, вони хвалилися цим. І саме тому, щоб посоромити юдеїв, які дуже часто хвалилися своїм родоводом, бо для Бога не важливо, хто від кого народився, йому важливо, яке життя провадить людина. А юдеї дуже часто хвалилися своїм родоводом, по плоті вони були нащадками Адама, але життя дуже часто не провадили таке, як робив Авраам, перепрошую. Авраам – батько всіх віруючих. І так жити, як жив Авраам, потрібно і нам, сучасним християнам. Тобто ми маємо довіряти Богові всеціло. Авраам чим відрізняється? Господь, щоб перевірити його, навіть наказує йому принести свого сина Ісаака в жертву. І тоді Авраам покоряється цьому. Господь не хоче крові Ісаака, але коли бачить, що Авраам готовий принести навіть свого єдиного сина в жертву, то, як кажуть сучасні богослови, тому що Авраам не пожалів свого сина для Бога, так само і Господь не жаліє свого сина для нас. Тобто Господь наш Ісус Христос – це новий Адам. Він народжується ж і приходить у світ, щоб визволити нас з влади гріха і смерті. І тому, повторюся, мені не стане часу кожного розбирати зокрема, але коли ми будемо зупинятися на одному із того переліку, ми будемо знати його життя і буде виринати у нас знання. І тому ми маємо, дорогі во Христі брати і сестри, найперше виправляти оці пробіли, які є в нас, що ми, на жаль, мало читаємо, мало знаємо, хоча і називаємо себе християнами. Нехай Господь допоможе нам у цей такий передріздвяний період очистити свою душу і тіло. І дякую Богові і всім вам, що сьогодні приступили до такого очистення у таїнстві сповіді і покаяння. Багато сьогодні, не чекаючи Різдва, вже сьогодні прийняли Його серце. А наше земне життя, як кажуть сучасні богослови, і для того є, щоб своїм земним життям підготуватися до вічності. І якщо ми вже тут бажаємо з'єднатися з нашим Богом, то певно, що ми з'єднаємося з Ним і у вічності, бо їмо Його тіло і п'ємо Його кров. То я бажаю кожному із нас наше гріховне єство просвітити світлом Його вчення, немов би Вифлеємською зіркою, і зробити своє серце гідним Його пришестя, щоб воно немов би було тими яслами, в яких би вкотре і знову народився Господь. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!